Як проводиться полив капусти? Ось така штанга йде. Звичайні форсунки. І ось так поливаємо для того, щоб не розмивався ґрунт. Не знаю, чи видно. Це скільки треба часу, щоб пролити цю капусту 150 тисяч? Скільки годин?
Все разом?
Да.
Десь до 2 годин.
До 2 годин. 150 тисяч розсади.
Це так, приблизно.
Угу. Якщо розвернути штангу вниз носиками, то буде дуже сильно розмивати землю.
Я стараюсь.
Ось який вигляд має наша розсада капусти, яка була посіяна на 14 лютого. Ось такий вигляд має. Проливалася превикуром. Вже потрошки почали вносити добрива. Дамо ще корнестимулятор. Дамо, попробуємо в цьому році рутмост. Ось такий. Ну, трішки є потягнута. От зараз висока температура, сонце, все провітрюється. Важко збивати температуру в таких умовах. Ось такий вигляд має капуста. Сорт Зарісіма. На гектар у нас виходить 48 тисяч рослин. Розсади потрібно. На 3 гектари 150 тисяч плюс запас насінин. Так, ось так виглядає пекінка. Потрібно зараз буде пролити водою з добривами.
Так, ще трошки мені, Петя, виключати зараз буде. Ще чуть-чуть.